Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас четвер, 19 червня. У нас прохолодно зранку і вночі пройшов невеличкий такий легкий дощик. Землю промочив, знаєте, свіженько стало і похолодало. Ну, але це не змінює того, що літо продовжується уже і, знаєте, пішла друга половина червня. Коли в мене тільки відпустка розпочиналася, думала, ох, цілий місяць, що ж я буду робити? А тепер от вона вже підходить до кінця, і я думаю, боже, боже, як багато я ще не встигла чогось зробити, того, що хотіла. Але, як то кажуть, всього не переробиш. Я так, знаєте, відпочивала, працюючи, або працювала, відпочиваючи. Багатенько чого зробила. Не скажу, що не видно результату моєї праці, ну, але, як завжди, хочеться зробити чогось більшого. Сьогодні ж четвер, то п'ємо каву з корицею. Але в мене зараз буде цикорій з корицею, бо каву я вже пила зранку і забула про ту корицю. Ну, а як я кажу, завжди інтернет, соціальні мережі вам зранку нагадають, що потрібно випити каву з корицею. Я вчора ходила до сусідів і взяла в них, купила 3 літри молока домашнього, і ціна за 3 літри у нас на Черкащині 60 гривень. От і подумайте, яка це ціна і як я рахую, що це невигідно. Хоча б трьохлітрова банка повинна коштувати 100 гривень по нинішніх цінах, да, от якщо порівнювати з магазинами. Ну, але ж тут свої ціни, свої порядки, що я буду кому казати. І бачите, така ситуація зараз по селах, що от я, наприклад, замовила це молоко і чекала 2 дні. Черга, корів майже немає в селі, а в кого вони є, то от така ціна, бачите, <laughs> що робиться. Але, звичайно, що тут люди в селах живуть в основному хто? Пенсіонери, хоча в нас село рахується таке не забите, не відстале, є молодь, є школа, є дитячий садок, є працюючий колгосп. І тому, ну, що хотіла сказати, що, звичайно, ціни на молоко орієнтуються на те, як люди можуть за це молоко заплатити, яку ціну. Ну, це так, знаєте, думки вголос. Відлила літру молока, щоб закислилося.
Хочу все-таки, от приїде сестра, то хоч вареників наварити. Порічка вже достигла, ну, звичайно, ще немає вишень, та їх, мабуть, в цьому році й буде доволі таки мало. От, ну, подумаємо, придумаємо, з чим нам наварити цих вареників. Ну і сьогодні зранку ще сусідка принесла от кабачки, вже почали в неї, так вони активно достигати, а я все бігаю коло своїх кущів і ніяк там ті кабачки не доростуть до потрібних розмірів. Ми в цьому році посадили буквально 4 кущики, щоб не було багато. І от тепер бігаю, бігаю, дивлюсь, дивлюся і ніяк. Ну, можливо, десь так через 2-3 дні уже і в нас почнуть активно рости кабачки. Ну, а як казала моя мама, якщо в сусідки щось буде, то і в мене буде. От так, бачите, зранку вже в мене й кабачки. Тому зараз буду жарити, смажити. Ну, а в духовці в мене зараз я поставила собі такі, як зробила рисові тефтелі. От, і поставила в духовку, нехай запікаються. Так що зараз смакую каву з корицею, вірніше цикорій. Ще в мене є такі от смаколики, покажу вам. От, дивіться, теж сусідка принесла цукерки і трішки печива. Ну, мабуть, всі ви знаєте, що якщо ми поминаємо якусь людину, згадуємо, коли от день смерті, то приносять такі от дарнички. Згадуємо цю людину і ну, таким чином пам'ятаємо про неї. От, і от сусідка принесла мені, то я смакую. Є такі цукерки, яких я навіть і не бачила, і не знала. От пломбір, наприклад, якийсь від Салекс. Дуже багато останнім часом, так я помітила, з'являється якихось таких невеличких кондитерських, які виготовляють от такі чудові, до речі, смачні цукерки. Так що всім приємного, гарного, тихого, спокійного четверга. Дивлюся, що в нас все-таки похмуро, а я он ще і стірку затіяла, якраз машина пральна вже в мене, чую, достірує. Ну, але нічого, висохне, воно так, знаєте, літо, вітерець, і все воно буде чудово. Така погода, дивлюся, протримається 2-3 дні, а потім знову з понеділка буде сонечко, буде тепло і літо продовжується. Так що всім бажаю здоров'я, гарного настрою і до наступних відео. Пока-пока, до побачення.